Добрий день, дівчатка! Запрошую вас на свій канал Vikli design. Я Надійка. І сьогодні в цьому влозі я вам покажу свої роботи, те, що я робила майже два тижні, не повних два тижні. Е, скажу своє враження про вишивку, якою, якою я займалася. Тож запрошую до перегляду і зустрінемося з вами в кінці відео. Доброго ранку, дівчатка! Сьогодні у нас субота, друге серпня. Хочу вам показати свої перші штришки вишиття. Вишивається непогано, тільки дуже сильно затягнуло. Зараз це попорю, тому що в мене дуже, бачите, видно біле, дуже сильно затягнуто. Треба трошки легше, не треба затягувати. Воно ніби непогано, але вже хоча б треба так, як тут, не затягувати. Тут я почала сильніше затягувати, і воно трошки негарно. Тут взагалі воно сильно позатягувати, дуже негарно виглядає. Зараз то підпорю і буду в'язати, буду вишивати далі. Вишиваю я звичайною трикотажною голочкою, ось такою зігнутим кінцем. Тут велике вушко, гарно воно йде. Е, вишиваю Alize Superlana Maxi, вона товстенька, добре лягає, добре закриває білі петельки. З цієї сторони виходить наразі ось так. Як буде далі, думаю, буде все добре. Ну, пішла я далі, розпорю, то й буду далі вишивати. Добрий день, дівчатка. Сьогодні далі субота. До мене прийшла моя посилочка з нової пошти з новими ниточками. Зараз я відкрию, покажу, що мені прийшло. Отже, що я замовила? Замовила я ще ось такого кольору Гімалаю. На лапки подивилася, що такі кольори там мене є. Думаю, що зроблю такі лапки. Бо хочу, я сказала вам, що хочу зв'язати багато на ярмарку дітям. Дозамовила я ще своє Alize Superlana Classic. Ой, витягнула. Номер чотириста п'ятдесят, колір чотириста п'ятдесят перлинний. Ви всі знаєте Alize. Витягну, зараз так буду перемотувати, бо мені не вистачає. Дозамовила також, я ще не буду витягувати, щоб не шародіти, Гімалая білий, тому що в мене там тільки один білий, а на лапки, а кольорів різних багато мені не вистачить, тому дозамовила ще білого. І замовила ще ось такий, зараз я витягну, щоб не шародіти вам тут в ка-, в ка-. І дозамовила я ще ось таку ниточку. Alize Lana Gold Fine. триста дев'яносто метрів на сто грам. Колір це наш сірий меланж. Зараз мало є. Є шість, о, зараз скажу, який це є. шістсот вісімдесят четвертий.
Вона Gold Classic Fine. Це у нас є п'ятдесят один акрил, сорок дев'ять вовна. Такого сірому кольору. Хочу теж зробити такий кардиган, схожий до цього, тільки він буде трошки тонший, тому що теж буду в'язати в дві нитки, але відповідно тут буде ниточка тонша. Добре, ще так зробити. Такі мої покупочки. Я пішла працювати далі, а ви не переключайтесь, скоро зустрінемось. І підписуємо на канал і ставимо пальчики догори. Підтримуємо україномовний контент.
Справа.
Привіт, дівчатка! Тиждень я до вас не підключалася, не хотілося мені просто щось знімати, щось зробила. А сьогодні хочу вам показати своїх двадцять п'ять згачкованих робіт. Та-дам! Ой. Ось мої. Я показувала ниточки минулий раз, що я хотіла нав'язати дітям на ярмарку, поки маю час. Ось такі лапки. За майстер-класом Тані Клим. Посилання на майстер-клас я вам залишу в описі до цього відео. Ось такі лапочки. Ще мені треба до них шнурочки, я вже замовила. Прийду і почіпаю шнурочки. Основних є п'ять кольорів. Ось так. Ось ці основні п'ять кольорів, а решта кожних по п'ять. двадцять п'ять штучок. Що вам сказати? Майстер-клас дуже легкий, дуже легко в'яжеться, дуже швидко в'яжеться. У мене на тих двадцять п'ять штук пішло два дні в'язала десь по півдня, так скажемо. Набрала, набивала так, якийсь трошки більше, якийсь трошки. Але дивіться, що цікаво, що ниточка одинакова, кількість петель одинакова, але виходять вони різні. Наприклад, ці гірчичні, вони чомусь вийшли менше, ніж ось ці зелені. Не знаю, чому, не знаю в чому. Чи ниточка лег, тонше, чи як, не знаю. По витраті. На двадцять п'ять штук в мене пішло всього двісті сімнадцять грам е, Гімалая Дельфін. Дельфін Бейбі. Ви знаєте, це сто відсотків поліамід. Поліамід, так, поліамід. Е, мікрополіамід. сто двадцять метрів на сто грам. Отже, кожного кольору пішло десь там тридцять сім сорок грам, так, в залежності від цього. Ну і білого в мене пішло, звичайно, саме більше білого пішло сорок чотири грами.
Тобто в мене ще багато є ниточки, щоб в'язати ще. Якщо сподобається діткам, можна буде ще нав'язати. Внуки мої вибрали одну фіолетову і гірчичну захотіли. Їм тільки треба чіпити шнурочки. Ось такі мої двадцять п'ять готових гачкованих робіт. Ж робота, правда, кожну можна порахувати за роботу. Чому ж не порахувати як двадцять п'ять? Звичайно, на мене в моїх роботах, воно під номером, ой, вибачаюсь, під номером один, під одним номером тільки всі йдуть, але двадцять п'ять. Ось такі мої були. Відволіклася трошки, знаєте, кольоротерапією зайнялася. Звичайно, можна було б зробити, наприклад, можна було б зробити білу лапку, сірі ем, пальчики. Можна навпаки, можна зробити з рожевими. Тут, тут ще можна, знаєте, гірчичне зі сірими лапками. Тут можна, знаєте, фантазувати і фантазувати. Але наразі так. Як вам лапочки? Переходьте на майстер-клас, потіште своїх дітей, переходьте на майстер-клас до Тані Клим. В'яжіть. Звичайно, можна з, з залишками. Хто має залишки, в'яже, наприклад, іграшки чи щось там в'язав з такої, можете зі залишки пов'язати. Ну, мене, я не в'яжу іграшки, дуже рідко буває, що я іграшки якісь можу якусь зв'язати, якусь одну іграшку. Відповідно, таких ниточок немало, то я купляла цілі моточки. Але зато маю тепер фантазувати можна багато чого з тих. Ну, займалася не тільки лапками, лапки пов'язала та й відклала, а з чим зайнялася далі, поговоримо при наступному підключенні. Доброго дня, дівчатка! Сьогодні у нас середа, тринадцяте серпня, і сьогодні я хочу поговорити про вишивку. Ви знаєте за мій кардиганчик, який я в'язала для того, щоб зробити на ньому вишивку. Ось таку вишивку я хотіла зробити на спинці свого кардиганчику. І сьогодні поговоримо про це, чи вдалася мені ця вишивка, чи задоволена я, як я вишивала і так далі. Тобто ми поговоримо про вишивку на в'язаному полотні. Це в мене е, зв'язано з Alize Superlana Classic у дві ниточки. Ви всі знаєте цю ниточку, це є двісті сорок метрів на сто грам, оскільки в дві нитки, тобто це буде в мене сто двадцять метрів на сто грам. Склад ниточки п'ятдесят один акрил і сорок дев'ять шерсть. Дивіться так. Отже, що в мене вийшло? Схемку я вам показала, ось в мене. Він ще не параний, не відпарений, нічого. У мене просто вишивка.
Отже, кажу про саму вишивку. Вишивка в мене пішла в сторону. Не знаю, може, якщо попереться, вона ще трошки потягнеться, ну я сумніваюся. Вона, ось, бачите, мала бути більш така витягнута, але пішло воно в мене трошки в бік. Ну, надію, що... Що сказати? <laughs> Вишивати не важко. Вишивала я, звичайно, трикотажною голочкою з великим вушком вишивала. У мене тоді метраж якби сто двадцять метрів на сто грам. Вишивала я Суперлана Класік, там сто метрів, Макс, Суперлана Класік Максів сто метрів на сто грам, чорною ниточку вишивала. Вишивати легко, тому що вона забиває, тільки головне не стягувати, не натягувати нитку. Вона ще не відпарена, в мене ще з тої сторони купа хвостиків, я ще не заправляла, бо після прання хочу заправити. Тільки що було мені важкувато, тому що треба рахувати кожну петельку. Тут, здається, ніби що тут немає що вишивати, але м- велику нитку не візьмеш, а воно дуже швидко закінчується, тому що нитка товста, петельки, відповідно, великі теж, і воно дуже швидко закінчується ниточка. І потрібно знову рахувати. Тут закінчила. Ой, де ж в мене тих, знаєте, запитаю, коли вишиваєш заповнене полотно, тобто взяв там крайчик, порахував і собі пішов спокійно. Тобто, а тут кожну петельку, ой, дві сюди, дві сюди, одна тут. Ну, тобто без схеми, без е, якогось там фільму дивитися, ти не можеш, ти тільки, тільки слухала, а це дивилася в полотно. Е, з часу в мене зайняла ця вишивка десь, напевно, ну, якщо так легко, то три дні, два-три дні, десь так, не, не можу сказати, тому що я потрошечки вишивала, не спішила. Спочатку я вишивала, почала затягувати, я вам показувала там підзйомочку, я це розпорола і зробила по новій. Скільки в мене е, пішло ниточки на вишивку, я вам не скажу, тому що в мене були залишки. Я в'язала колись дуже багато шапочок чорних, і в мене такі, знаєте, якраз на один раз, на один були ниточки, і я ці всі залишки свої тут використала. Якраз в мене вже нічого не залишилось з тих залишків. Тому я не скажу, скільки саме пішло. Хіба зважу, знаю, що спинка важила десь триста п'ятдесят грам, хіба би зважити, і тоді можна сказати, скільки пішло на вишивку. Е, дивиться воно непогано, хочу вам сказати. Правда, ще не пране, не відпарене. Думаю, що воно би трошечки ще би, коли буду прати, я його ще трошки так потягну, щоб ця вишивка, знаєте, воно трошки, силует трошки потягнувся вниз. Е, чи буду я ще таке робити, вишивати? Можливо, бо я купила собі ниточку, але собі купила трошки тоншу, тому що кардиган вийшов такий важкуватий, знаєте, Більше кілограму, напевно, буде важити. У мене ще тут ні обробки немає. Рукави в мене вже зв'язані. Ще треба пришити рукави. Обробку, обробку буду робити, коли куплю гудзики, щоб знати зразу, які робити петельки. Обробка теж буде в резинкою два на два, тільки, можливо, буде трошки ширша. Я подумаю ще. Як обр... Але то, що буде точно два на два із гудзиком. Гудзики хочу великі, такі величенькі, хочу чорні гудзики. Мені треба поїхати в місто за гудзиками. Отже, такі мої враження про вишивку. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалося. Це таке. Більш таке заповнене полотно не хотіла, тому що думаю, що вишивка на все-таки тяжка. Напевно, якщо би таким заповненим, треба якусь брати таку е, легшу, пухнастішу нитку. Бо Ліза Максі, вона теж ніби така трошки об'ємна, але все одно вона важкувата. Треба брати щось таке трошки легше. Не знаю, би що, бо треба думати тоді, чим би то вишивати, щоб було легке полотно, якщо заповнене. Але я не хотіла заповнене. Мені більше подобаються такі силуети, такі так би штришки. Звичайно, виглядає трошки товстіше, ну, тому що петлі великі, ниточка об'ємна, ніж ось тут на малюночку, на малюночку, вона більш так делікатніше виглядає, ніж вийшло насправді. Але думаю, що буде... Ой, хоча я зачепила камеру, думаю, буде дивитися непогано. Я йду пришивати рукави, в мене є вже рукави. Кардиганчик вийшов такий максі, нижче бедер. Я хотіла, щоб у Макса, тому що він такий товстенький, щоб був як замість от похолодає, щоб не курточку брати, наприклад, коли, коли мокро, то відповідно він не буде погано вдягатися, треба куртки краще. А коли от суха погода, але холодно, я зранку ходжу на роботу на восьму ранку, відповідно холодно, буде, щоб його замість курточки. Тому я хотіла такий, щоб був подовжений. Ліс, о, влазить. Як вам моя вишивка? Пишіть в коментарях, чи подобається вам. Звичайно, вона буде дивитися, коли я його поперу, відпарю, буде зовсім трошки по-іншому дивитися, але суть зрозуміла. Отже, я пішла пришивати рукави, ви не переключайтеся, підписуйтеся за той час і буквально за секунду зустрінемося знову. Дівчатка, вибралася я в місто. Не знаю, чи вам буде щось тут трошки постараюся зняти. Рідко ходжу, не люблю в центр ходити, тому що багато людей. Але трошки. Дівчатка, вийшла я за гудзиками, трошки вам познімаю місто.
Отут на куті мій любимий магазин з гудзиками. Зараз ми туди зайдемо з вами. В місті шумно, багато транспорту. Отже, дівчатка, що з моїм светром? З светром все добре, не переживайте. Він у мене ось вже в такому вигляді, бачите, вже має рукавчики, вже все зішито, шви в мене. Ось такі шви. По боках, ви знаєте, в'язала я все окремо. Ось шви на рукавах. Рукави. У мене ще тільки планочка. І поховати всі хвостики, бачите, в мене тут хвостиків є дуже багато. Нічого, абсолютно хвостики ніякі не ховала. Поховати хвостики, зробити ну, планку ще зв'язати, пришити гудзики. Гудзики я вже купила, як ви зрозуміли з відео, що я вже була в магазині і, напевно, здогадалася. Я хотіла великі круглі, але щось нічого не було. І подивилася, що мені підійдуть ось такі гудзики. Отак. Досить гарно вони дивляться. Зараз так, у мене планочки ще немає, але так покажу на рукаві, як вони дивляться. Досить гарно вони. Ой, светр важкий. Кардиган, бачите, впало. Добре, будемо шукати потім. Ну, саме краще, що мені сподобалося. Більше нічого такого не знайшла, ніби гудзиків багато, от коли приходиться до вибору, неможливо щось вибрати. То, що, то, що тобі подобається, те, що тобі би підходило. Трошки вам познімала, бачили місто. Не люблю ходити в центр міста в робочі дні, дуже багато людей, дуже шумно, жарко від е- каменю. Тому що зараз жара біля тридцяти градусів, тому я скоренько зранку перебіглася і прийшла. Отже, зі светром у мене все добре. Тепер мені лишилося зробити планочку, прошити гудзики і зробити В Т О. А що зі светром? Е, на цьому я закінчую своє відео. Ви підписуйтесь, щоб не пропустити мої готові роботи. До зустрічі! Підписуємося на канал.